Абсолютно новий орган під назвою Національна поліція е, повинен бути в усіх куточках нашої держави через три місяці. Це передбачено перехідними прикінцевими положеннями закону, через три місяці з наступного дня після дня офіційного опублікування цього закону. З цього моменту, з цього дня перестає існувати як така міліція, і замість неї починає існувати Національна поліція України. Система Національної поліції передбачає відповідно до закону про Національну поліцію існування Центрального органу управління поліції, відповідні територіальні органи поліції. Протягом місячного терміна з дня офіційного опублікування Кабінет міністрів України і Міністерство внутрішніх справ України прикінцевими перехідними положеннями зазначеного закону під, приписано створити систему територіальних органів Національної поліції. Тому відповідь на те, яка буде мережа територіальних органів Національної поліції, ми дізнаємося дуже скоро, оскільки відповідно до закону України про Національну поліцію створення територіальних органів відбувається відповідними актами Кабінету міністрів України. Безумовно, при створенні нової мережі територіальних органів Національної поліції, це також прямо закладено положеннями зазначеного закону, будуть враховані всі фактори, в першу чергу фактори географічні, фактори інтересів територіальної громади, багато інших різних факторів з тим, щоб діяльність Національної поліції була ефективною, в першу чергу, по відношенню до інтересів населення територіальної громади, навіть в самому віддаленому куточку нашої держави. Відповідно до перехідних і прикінцевих положень Закону України про Національну поліцію, з моменту офіційного опублікування Закону України про Національну поліцію, на сьогоднішній день весь особовий склад, в тому числі працівники міліції, або друга офіційна назва особи рядового начальницького складу органів внутрішніх справ України, а також інші працівники міністерства, територіальних органів, закладів, установ М В С України вважаються такими, що попереджені офіційно про можливе майбутнє звільнення через скорочення штату з цієї роботи, з тих посад зі служби в органах внутрішніх справ України, які вони обіймають на сьогоднішній день. Паралельно протягом трьохмісячного терміну буде відбуватися робота щодо те, що ми казали, підбору персоналу до Національної поліції. Буде вирішено питання про те, хто з чинних працівників міліції України за умови, якщо він має таке бажання, і за умови, якщо він відповідає тим вимогам, які передбачені законом України про Національну поліцію до працівників поліції, чи буде він переходити і призначатися на відповідні посади в Національній поліції, і якщо да, то на які. Е, інструментарій говорить про те, що це може здійснюватися через конкурс, якщо буде необхідність, це може здійснюватися просто е, шляхом управлінських дій по виданню відповідних наказів. При цьому положеннями закону про Національну поліцію окремо обумовлено те, що автоматичного перепризначення не може відбуватися. Тобто, навіть якщо якійсь особі з числа нинішніх працівників міліції вона підходить і їй пропонують працювати, продовжити службу в Національній поліції, то відповідно до положень закону про Нацполіцію, перехідних положень, їй може бути запропоновано як рівнозначна, ну формально рівнозначна посада, яку вона обіймала на сьогоднішній день, вища посада по відношенню до нинішньої, так і нижча посада.
Ну і крім того, безумовно, при перепризначенні до Національної поліції України одночасно з цим буде вирішено питання про присвоєння вже по табличці рівнозначності співвідношень відповідне спеціальне звання поліції, і людина починає працювати з моменту настання трьохмісячного терміну вже на новій посаді в Національній поліції України. Ті люди, які відмовилися продовжити службу в Національній поліції України або з тих чи інших причин не прийняті на службу до Національної поліції України, після закінчення трьохмісячного всього терміну з моменту офіційного оприлюднення закону України про національну поліцію, будуть звільнені зі служби в органах внутрішніх справ України через скорочення штатів. Безумовно, всі ті соціальні гарантії, зокрема компенсаційні виплати, які передбачені на сьогоднішній день, вони нікуди не діваються, вони будуть виплачені в повному обсязі. Відповідно до закону України про національну поліцію, керівника Національної поліції призначатиме Кабінет міністрів України за поданням прем'єр-міністра України за пропозицією міністра внутрішніх справ України. Ось така трьохходівка, в принципі, синонім тієї процедури, яка передбачена щодо будь-якого центрального органу виконавчої влади відповідно до закону про центральні органи виконавчої влади.